Подарунок на півріччя – нові проекти. На четвертій сесії молодіжний парламент Сум підсумував зроблене й почате. І з допомогою губернатора закинули вудку на майбутнє.
Не зупиняються на досягнутому.
Лічильну комісію пропоную персонально Суббота Игорь Иванович.
Молодіжний парламент Сум презентує нові проекти. Серед таких – створення інформаційного порталу з відео кращим, ніж «Дурнєв плюс один», з матеріалами, ексклюзивами і фото від професіоналів.
Бы сказать, по сегодняшнему дню. Сегодня я представляю проект, который был видеть. Я рада приветствовать тех людей, с которыми мы уже успели описывать. То есть полностью мы трогаем все абсолютно
А ще у планах просування соціальної реклами. І вже не таке серйозне – рок-фестивалі, байкфести, фаєр та лазерні шоу, флешмоб із півтисячою учасників.
Которые просто покажут себя.
Связанные с Украиной, такого проекта не было.
Есть еще предложение?
Такий патріотичний флешмоб залишили на доопрацювання, адже хочуть, щоб всі заходи відбувались на найвищому
Нету, да? Что за 5 человек?
Общества, его нравственным ценностям, а также
рівні, як це було в попередні півроку роботи молодіжного парламенту.
Проекта, его, собственно, вот.
День молодежи очень был яркий в городе Сумы, то есть где было 8 мероприятий задействованных. И в футбол мы играли с депутатами горсовета, и поцелуи устраивали, да, и дискотеки, и благотворительные акции.
Семи человек, которые будут.
Губернатор молодь підтримує, а ще наставляє.
Вижу вашу активность, вижу, что есть идеи и есть желание реализовать в городе Сумы разные, в том числе и амбициозные проекты. Но для этого необходимо сконцентрировать все-таки цель.
Керівник області зацікавився ідеєю молоді щодо
И сделать аллею молодежи, то сделать там какие-то.
Там работала, какого она должна быть вида.
створення в Сумах майданчика талантів, де могла б заявити про себе творча молодь з усієї області. Яна Опарій, Андрій Геращенко, регіональне телебачення Сумщини.
Как бы это довольно-таки маленький.